Зустріч з профспілковим керівництвом Червоноградського Сокальського регіону з шахт і в моїй присутності з міністром палива, енергетики і вугільної промисловості паном Демчишином. Насправді ми вийшли на конструктивне розуміння того, як потрібно гасити заборгованість із заробітної плати. Це міністр пообіцяв до кінця цього тижня закрити 25 ще мільйонів, і наступні 25 мільйонів боргу за квітень мають бути погашені до кінця наступного тижня. Це є великим плюсом, але нам вималювалася картина про те, яким чином виходити із кризи, в якій перебуває вугільна галузь, і для того, щоб ми не гасили пожежу щодня, а розуміли системно, яким чином буде розвиватися вугільна промисловість. Насправді завтра на засідання Кабінету міністрів буде виноситися дві дуже серйозних постанови. Перша – це про реструктуризацію енергоринку ціною і про взаємозаліки ціною в 1 мільярд гривень, що дасть можливість повністю погасити заборгованість по заробітній платі за травень місяць, яка вже виникла також. І інше – це програма розвитку вугільної галузі, яка погоджена з народними депутатами, погоджена з енергоринком, погоджена з профспілковими організаціями і з керівниками державних підприємств вугільних. Вона стосується розвитку на 5 років. І ця програма також узгоджена уже зі всіма міністерствами і відомствами. Зі слів міністра, дав добро на це і прем'єр-міністр, про що я, до речі, виступав з трибуни Верховної Ради на останньому нашому засіданні, критикуючи якраз уряд про неприйняття програми. Ну, здається, лід крига скресла і програма має бути прийнята. Це буде під постійним контролем народних депутатів, які входять в наше депутатське міжфракційне об'єднання «Захистимо вугільну галузь», а також під моїм особистим контролем, щоб ми далі продовжували тиск як і шахтарі, так і народні депутати на уряд щодо прийняття цієї програми. Потім ми будемо вносити відповідний законопроект, який має шанси бути ухвалений ще на цій сесії, щодо виділення більше 5 мільярдів гривень на 5 років для розвитку вугільної галузі. Тому я вважаю, ця зустріч була абсолютно конструктивна, ділова, і ми знайшли порозуміння в міністерстві, яким чином далі існувати, в тому числі і шахтарським сім'ям, і найголовніше, як далі виплачувати заробітну плату і не заходити в борги.